На стадіонах Бродівщини часто тривають футбольні змагання у рамках чемпіонату Бродівщини з футболу. Якими видалися змагання цього разу, дивіться у сюжеті Романа Єльчинінова.
Традиційно розпочався футбольний матч з виконання державного гімну України. Далі привітання футболістів, учасників команд і сама гра.
один нуль рахунок відкрито, відзначається Дучик Ігор.
Уже на шістнадцятій хвилині першого тайму еф ка Січ Ясенів відкриває рахунок. Проте уже через чотири хвилини зелені леви зі села Паликорове Підкамінської громади зрівнюють цей рахунок.
Рахунок один один.
Але футбольна команда Заболотцівської громади здаватися не збиралася, і станом на кінець матчу рахунок був три один на користь господарів поля Січ Арена імені Романа Івановича Лаби у селі Заболотці.
Суддя дев'ять! О, почув. Бухонко, бий ворота! Та сука, пас віддай! Молодець! То піз... Дай Бухонко вдарив. Дай Бухонку! Та де, блядь? Як ми виграємо? Що ви каже, ми виграємо? Вроді би.
Є.
Рахунок три один, відзначається Мокрицький Андрій.
Нагадаємо, це був поєдинок дванадцятого туру відкритого чемпіонату Бродівської міської територіальної громади з футболу, який також став матчем пам'яті Романа Івановича Лаби. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.